Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. Як завжди, посилаю вам свою любов від серця і до серця. Зараз ми з вами розглянемо таку цікаву тему. Путін зібрався летіти на зустріч з Ердоганом в Турцію. І прям про це так всі кричать, шумлять і прям вказують, там, що саме летіти, і будуть його супроводжувати бомбардувальники і взагалі там. Отже, все по порядку, а з самого початку цього відео я хочу, е, хто ще не бачив, поділитися радістю, що стався черговий обмін з полоненими, да, і, звісно, нам кожна людина, яка в полоні знаходиться, дорога, вкрай дорога, але це, кажуть, якийсь такий обмін е, дуже, дуже його чекали, дуже важко з ним працювали, що там є і азовці, і морпехи. Ну, е, отже, радію з усіми ними, з їхніми рідними, радію за нашу Україну і хочу нагадати, що в своєму телеграм-каналі, да, ще сьомого травня я про це писала. Да, було таке, мені показали жменьку тиквіних сімічок, а потім мені поступово дають розшифровку. Ну, якби таке припущення. Повернення групи людей в Україну. Да, ну, або повернення територій, це, ну, як, а вдруг це не це. І коли саме з вересня по листопад. Дивіться, у нас вересень ще не закінчився, попереду ще листопад, і тобто я вважаю, що в цей період може статися іще обмін е, довгоочікуваний е, з тими, кого, ну, дуже-дуже важко звідти е, визволити. Так, а зараз давайте із вами подивимось про цей перельот, і я вам і потім іще покажу е, той видіння, да, які, деякі видіння. А, значить, дивіться, поки я, поки я ще пам'ятаю, не увійшла в стан під час розкладу. Е, також, не знаю, скільки місяців тому, ну, небагато, може місяць-два, ось так, до трьох. Я вже робила розклад, тому що в мене було видіння, що Путіна можуть прибрати, ну, не Путіна, а ліч, лічі, лі, я не знаю, як це називати, суб'єкт, об'єкт, фігура, фігура, яка носить обличчя Путіна, що його можуть прибрати За допомогою якоїсь аварії, можливо, авіатрощі, да, можливо, м, на дорогі там якась е, Д Т П, да? От, і тут вдруг він собирається летіти. Е, Ну, давайте подивимось, тому що час дійсно вже підходить до того, щоб е, показувати е, Путіна мертвим. Він дійсно вже підійшов. Путіна то взагалі немає давно. М. Ну, давайте подивимось, потім буду далі розповідати. Отже, так, ми ні, ні об'єкт, ні суб'єкт, фігура. Е, фігура, яка носить ім'я і обличчя Путіну, Путіна, зібралась летіти в Турцію на зустріч з Ердоганом. На зустріч з Ердоганом. Покажіть нам, будь ласка, покажіть нам, будь ласка, покажіть нам, будь ласка. Цель этого полета. Цель этого полета. Ну да, гляньте, собрался ехать. Но тут цель-то не одна этого полета. Это я спросила, цель этого полета. Не цель встречи, боже, у меня же голова закружилась. Не цель встречи с Эрдоганом, а цель этого полета. И здесь две цели. Две цели. Хорошо, давайте дальше смотреть. Уже є співпадіння. Хитрий план, бачу, хитрий, ну, я бачила хитрий план, а тут ще й карта трошки там висмикнулась. Хитрий план. Отже, ціль е, цього польота, е, ціль цієї зустрічі, чим завершиться для фігури Путіна цей переліт? Дивимось, дивимось, бачимо, дивимось, бачимо, дивимось, бачимо, дивимось, бачимо. Ось так хочете, добре. Дивимось, бачимо. Так, польот. Так, ну, дивіться, знову ж таки двійка мечів е, вийшла, яка каже нам про м, дві якісь цілі. Да? Е, Але ці дві цілі, звісно, ніхто не бачить і, звісно, ніхто не озвучує. Справжні цілі. Не бачимо, не, не чуємо, тому що не озвучують. Е, А там треба перелітати якийсь а, водойом, великий чи маленький, з Росії до Турції. Е, Також там, я так розумію, обирають іще як, як напрямок, яким, яким шляхом летіти, от щось отаке. Ну, можливо, так. Ага. Ага. Що хочуть? Так, треба відстояти свої е, права. Е, треба відстояти свою, ну, свою країну. Треба відстояти свої права, свої інтереси, е, себе. Е, м, саме, знаєте, саме у війні. Саме у війні е, Росія, Україна. За щось таке. Ну, тут про війну, тут саме йдеться про війну. Ну, бачите, ось, да, план. І знову показує два плана. Цей переліт має два плани. Ось, дивіться, переліт в якусь, ну, тут іншу країну, е, яка може знаходити, ну, я не знаю, там трошки, є там водойоми якісь чи немає з Росії до е, той, до Турції. М, Тут можна сказати в іншу країну, а можна додати, що може переліт буде через якийсь е, водойом. Це саме стосовно війни. Але б с- ми, що це тут е, перельот цей, тут два плана. Угу. Ну, я можу сказати тільки, що тут карти вже підтверджують, що тут план е, ліквідації цієї фігури, бо час прийшов. Добре. М, Угу. Два плана, слухайте. Ну, от два плани — це таке, або е, авіатроща, е, вони хочуть придумати, вони не бачать, у них є два варіанти ліквідації Путіна, ну, фігури Путіна, і вони не бачать на сьогоднішній день, як е, краще це зробити. Два плана. Один, що стосується е, авіатрощі, да, чи это, а інший, ну, серце не выдержало и остановилось. Е, так. Е, Ви бачите, я запитую ціль, ціль цього перельоту. І тут показують, щоб серце зупинилось. Ціль — нанести удар, нанести удар по сердцу, по жизни, удар по жизни. Цель этого полета.
Смотрите, чтобы сердце остановилось от неожиданного удара во время передвижения и чтобы был, был траур. О, чтобы стало горе, печаль, траурные одежды. Вот это цель этого полета. Нам говорят так. Хорошо, е, добре. Істинна ціль зустрічі фігури Путіна з Ердоганом. М, Типа мы с тобой в какой-то связке находимся или в одной семье, ну, семья в э, кавычках, да, в, в какое-то объединение, группа, группиров, ну, не группировка, объединение чего-то. Мы находимся в чем-то одном с тобой, и м, я, е, я Кремль, я Росія, сьогодні нуждаюся. Ну, тут якийсь ресурс невеличкий, нуждаюся в якомусь невеличкому ресурсі, а також е, в исправлении каких-то, в исправлении каких-то ошибок, э, в планировании чего-то. Ага. Э, Касательно обороны. Касательно обороны и защиты себя, своей э, страны, своих интересов. Цель встречи с Эрдоганом. Может, это то, что БРИКС? Два, тут два. Э, Что-то взве... Тут, тут какого-то ресурса, ресурс, э, любого рода ресурс. Также тут деньги могут опять-таки. м, Волнение касательно финансового положения, либо волнение касательно какого-то ресурса. О, возможно, еще волнение касательно Крыма, вода, корабли, Крым. Вот. Истинная. А земли. Тут может быть земля как Крым, вода, а может быть еще оккупированные м, временно, временно оккуповані території. Ага.
А що разрушить? Тут разрушить что-то. Тут что-то, істинна, ц- істинна ціль зустрічі з Ердоганом ра- е, зруйнувати щось щодо окупіро- окупірованих земель, в частності е, щодо м, Крим, этого, м, Крима. Криму. Ну, я би сказала, тут типу того, що е, вони кажуть, що їхні плани, росіянські плани щодо Криму руйнуються до самого основання. Вони це розуміють. Тобто про це тут іще ось тут про щось отаке. Про руйнування їх планів щодо Крима. Розмова. Тут у них іще розмова про руйнування їх планів росіянських щодо Крима. Ну, добре, хай буде так. Крим — це Україна. Добре. М, Істинні наміри. Давайте подивимось, е, як завершиться для Кремля через фігуру Путіну, Путіна для Кремля. Як за... Ні, не хочу це питання. Тут воно з різних боків можна дивитися, бо фігура Путіна — це одне, Кремль — це інше. Так, давайте тоді подивимось, чим завершиться зустріч фігури Путіна і Ердогана. Ну, тут карти кажуть, що де, в чому, стосовно до деяких планів, е, вони отримають положительні результати від Ердогана. Ну да, бачите, дру- дружні стосунки, дружні країни, там, ну, або партнери, там і все таке. М, Щось, е, чомусь вони порадіють.
Чим завершиться, чим завершиться ця зустріч? Путін і Ердоган. Ну, понятно, поездкой, перемещением, передвижением. Ух ты. Ух ты. Я так розумію, ну, це поїздка вже обратно, да? Поездка, яка випадає по дьяволу. Огромное искушение во время передвижения Путина убрать. По дьяволу убрать, то есть человек уходит не м, э, уходит из жизни не, ну, не спокойно, а потому что, м, как это, не, с- не самостійно, тому що там прийшов час, а тут під час е, перемещения, передвижения на средстве передвижения м, через дьявола за допомогою когось. Ну, насильственная смерть, отак от я скажу, чим закончиться. Ну, також є чи- чим закончиться ще, що тут, бачите, тут декілька планів, тобто буде розмови будуть по декільком, да, я там сказала, що вони там в одній зв'язці сім'я, плюс якийсь ресурс, плюс землі кримські, да, і тут ш- стосовно до чогось е, в них буде якийсь, якась радість. Але, бачите, тут, і- тут може касатися ще чогось воєнного, воєнної допомоги, партнери. Я навіть не знаю, що там за може бути його допомога воєнна. Вот. Але поездка сама закончится по дьяволу, это может говорить об эм, м, уход из жизни насильственный. М, Хорошо. Це закінчується зустріч. А давайте запитаємо, чим закінчується переліт фігури Путіна з Турції, а може, в ту сторону, хто його знає. В общем, чим закінчується м, переліт, взагалі передвижение е, Путіна, чим закінчується Дорога Путіна після зустрічі. Ну-ка. В общем, чим закінчиться? В дорозі. В дорозі. Применив. Чим закінчиться дорога? Смертью. Применив небольшие усилия, смертью. Пребывая в каких-то иллюзиях. В моменте пребывания в каких-то иллюзиях. Может быть, подпитый чем-то, подпоенный. І знову карта, як тут виходила, траур. Тут тоже печаль, разочарование. Тут еще с э, подмешиванием чего-то запрещенного в бокал. Чем заканчивается перед путешествие? Это вот путешествие, перемещение, передвижение Путина. Чем заканчивается вот это передвижение, перемещение? Достигание, достижение поставленной цели, много мелких новостей, радость в Кремле, радость в Кремле касательно каких-то, какой-то помощи ресурсной и уход в мир иной. Я по отшельнику, ну, отшельник вообще говорит, это когда человек не может быть или огражден, неважно каким путем, от обычной мирской жизни. Хорошо, чем заканчивается для Путина? Это передвижение, перемещение, это поездка, именно передвижение в транспорте. Чем заканчивается для Путина это передвижение в транспорте? Все. Чем заканчивается для Путина это передвижение в транспорте? Смерть. Ну, здесь, конечно, можно говорить о том, что э, какими-то очень э, какими-то переменами, какими-то изменениями в жизни через, э, через боль, через страдания, да, через что-то очень плохое, невыносимое, ну, а прямо можно говорить, что это смерть. Либо перемены, которые, да, пройдут через боль, через страдания, через мучения. То есть заканчивается вот это перемещение, передвижение касательно поездки фигуры Путина в Турцию из Турции. Так, Смотрите, что я еще хочу вам усмо- э, сказать. Ам, Сейчас очень много делают вкидов. Зараз дуже багато роблять вкидів е, в інфопростір стосовно того, що у всьому винуватий е, Путін. Да? Про це кажуть там різні е, блогери, е, різні, м, як їх називають, е, ну, не, ну, політологи або ті диванні е, эти, аналітики, да, такі, от, роблять вкиди, да, е, що всьому виноват Путін. Да? От весну, весною дві тисячі двадцять другого року е, в коротком, в одному з, корот, з коротких відео по три хвилини, і потім ще не один раз я повторювала, що прийде час, коли вони будуть казати, казати: «Не виноватая я, он сам пришел». Ну, это я так, це я так тоді з'єрничала, ну, в тому сенсі, що прийде час, коли вони будуть виводити козла цапа відбувайла, да, і на нього будуть е, вішати всі гріхи, так сказати, які робили самі, сам Кремль, весь Кремль, Кремль е, через обличчя е, Путіна. Дальше, нещодавно в якомусь відео я говорила, що Кремль наразі обирає, яким чином е, суб'єкт, е, фігура з обличчям Путіна повинна піти з життя. І там я казала, що або серце остановилось, е, або це через е, авіатрощу, да, із мого видіння. Я тільки от сказала, і зараз ми з вами дивимося знов. Ем, І також я ще казала, але я так бачу, що треба повторювати це, е, коли вже стає таке, як деякі, деяка інформація, коли вона не актуальна, да, коли люди ще навіть, ну, не можуть в таке повірити, але я це озвучую, то вона якось не затримується в головах. Да? А от коли приходить час, то я починаю, зрозуміла, що це треба повторювати. Да? Ну і ще е, теж в відео, да, кровожадный Кремль э, тянет с уходом Путина в надежде а, получить э, то, что они очень хотят. Поэтому они еще очень тянут. Отже, як тільки об'являть Путіна мертвим, значить, надежда умерла.
Все, значит, оде- надежда умерла. М, Они не получают то, что они хотели. Не получают. Надежда, значит, умерла. И я хочу с вами поде- поделиться. Вот смотрите, буду немножко идти назад. А, Вот сегодня, э, да, тринадцатое ноль девятое две тысячи двадцать четвёртого, мне вот м, сказали так, их, их план так и останется на уровне задуманного. То есть я бы сказала, что вот их план, так сказать, э, очень важный касательно Крыма или еще каких-то временно оккупированных территорий, да, э, да, эм, будет не удовлетворен, никак им не подсобят, не помогут, и как раз придет время показывать Путина мертвым. Останется на уровне задуманного. Прямо вот сегодня мне это говорят, да, и все это так взаимосвязано, и тут Путин летит э, в этот. Дальше, двадцать седьмого, двадцать четвёртого. М, Ну, я не буду говорить, как видение мое выглядело, э, просто оно указывает, эм, смотрите, ну тут, якщо рахувати це в місяцях, то це кажуть про четверте дванадцяте, ну, перші числа грудня. А якщо мой, тут ось моє видіння, а якщо е, рахувати із цього видіння три з половиною тижні, то це дев'ятнадцяте нуль дев'яте. І воно каже про зародження там, чи рождення, чи начало чего-то нового. І тушить огонь. Туш... Я би сказала, що ну, перш ніж щось буде зароджуватися, повинно щось уйти. Да? Э, Смерть и рождение, они всегда вот тут, вот всегда они рядом. И тушить огонь, ну я бы сказала, тушить огонь, это относится что-то к окончанию войны. Война, огонь, тушить, огонь, тушить войну. Э, Дальше. До этого шестого ноль девятого у меня было вот такое видение, э, красный квадрат, в котором э, ч- э, ну, числа семнадцатое, девятнадцатое. Красный квадрат и били числа семнадцатое и девятнадцатое. Тут снова вот видите, как раз вот эти числа э, подходят, потому что, ну, просто оно так тык-тык. Дальше. Э, Видение двадцать четвёртого ноль восьмого. Тут, смотрите, у нас был масштабный обстрел шестого двенадцатого. Я все это в своем телеграм-канале показывала. Рассказывала про это все. И я, смо-, смотрите, вот сейчас я хочу все-таки сказать, что обращаем внимание, да, тут у нас семнадцатое, девятнадцатое, тут восемнадцатое, то есть это вот где-то вот, вот эти вот даты, девятый месяц, опять тут завершение, понимаете? Где-то вот в этих вот числах что-то такое очень произойдет. И я бы не упускала из вида двадцать седьмое девятое, А, объясню почему. Потому что, смотрите, было вот такое видение двадцатого июня. Не воспринимайте, пожалуйста, буквально. Э, Война закончилась. Как закончилась? Сейчас же лето. Все пророковали на осень, э, зима. Ну, не знаю, вон со ста рубильников трубят. Вон со ста рубильников подряд трубят. За, а, война закончилась, ну, здесь может быть, знаете, что-то касательно войны, что-то такое может произойти, что э, будет означать окончание войны. И об этом будут кричать действительно, ну, как со ста рубильников будут об этом трубить. И это выпадает тоже на двадцать седьмое вересня две тысячи двадцать четвёртого года. Понимаете? Вот. Я не буду больше другие видения тут. Показала те, которые вот э, к этому видео вроде как подходят. Що я так не готувалася, прям сіла і мозги не можу до кучі зібрати. Так, ладно, все. Дякую. Я дякую за цю інформацію, якою я з вами поділилася. І я дякую всім вам, хто заходить, переглядає відео, ділиться своїми е, якимись припущеннями, думками. Е, Дякую всім за добрі побажання, за добрі слова і за ваші вподобайки, і дякую за ваші запитання. Все вже добре і до побачення.